Добрий день!
Добрий день!
Мене звати Вероніка.
А мене Софія.
Ми раді вітати вас!
Зараз ми перебуваємо та ведемо репортаж біля історичної будівлі нашого міста Барського ліцею номер 4. До речі, ми тут навчаємось.
Нашому ліцеї у 2024 році виповнилось 117 років.
Але тим людям, тим подіям, які сформували наш сучасний заклад, їм не десятки, а вже понад сотню літ.
Наш ліцей пережив багато.
Здається, неможливо об'єднати всі ці події в історію одного ліцею.
Але все це як літери цілого алфавіту, з якого складається наше минуле, сучасне, майбутнє. Це наш історичний код. Це наші прожиті у різні епохи частини одного цілого.
Можливо, для когось ліцей номер 4 – це лише величний старовинний будинок в центрі міста, який затишно розташувався серед ялин і каштанів.
Але для багатьох це те, що ми називаємо Альма-Матір.
Альма-матер. Тут ми навчаємось любові до батька, матері, до людей, до життя, до славної історії держави, до рідного міста Бар.
Перший камінь у підмурок сьогоднішнього ліцею було закладено в 1903 році, і вже в 1907 році він прийняв своїх перших учнів. Назва закладу була Барське реальне училище.
Першим директором став дійсний статський радник, викладач математики Олександр Григорович Циганков-Куриленко.
У 20-х роках тут працювала трудова школа, індустріальне училище і політичні курси. У 1944-45 роках розміщувалась танкова та снайперська школа. У повоєнний час фабрично-заводське училище, агрономічне училище під керівництвом Марії Миколаївни Шніперової. З 1957 по 1993 роки середня школа-інтернат, а з 1993 по 95 роки гімназія-інтернат. З 1995 загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 4. З березня 2021 Барський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. З липня 2023 і по нинішній час Барський ліцей номер 4.
Середню школу-інтернат очолювали директори Зосим Григорович Мурга з 1957 по 1964 роки, Яків Лазарович Піпа з 1964 по 1982 роки, Леонід Григорович Лобода з 1982 по 2002 роки. Саме вони та педагогічний колектив під їх керівництвом зробили все для того, щоб навчальний заклад був для обездолених дітей другою домівкою, щоб тут здобували не лише освіту, а знаходили тепло і затишок родинного вогнища. Людина не народжується особистістю, а виховується.
Саме таке педагогічне кредо усіх тих, хто працював і продовжує працювати в стінах нашого навчального закладу, а результат їх праці – талановиті особистості, що вийшли із стін нашого закладу. Цього року виповнилось 111 років першому випуску реального училища.
В ліцеї багато випускників. Їх він щороку виряджає в дорогу життя, і всі вони знаходять себе на цій нелегкій і тернистій дорозі. Нехай хтось не зривав зірок з неба, але запам'ятався дитячою безпосередністю, дотепністю, добрими стосунками.
Ліцей пишається усіма своїми випускниками, але серед них є ті, хто прославив його не лише в межах міста чи області, а й усієї держави і в світі.
Серед них сотники Української народної армії
Болеслав Миколайович Залєвський,
Максим Іванович Ломацький,
видатні політичні діячі
Микола Євтихійович Врублевський,
Арон Маркович Арнольдов.
професор хімії Наум Григорович Човник.
А найвідомішим випускником по праву вважають академіка, хіміка Юрія Костянтиновича Ділимарського, якому відкрито меморіальну дошку у нашому ліцеї. Весь великий, працьовитий і творчо мислячий колектив нараховує 49 учителів, 25 техпрацівників, 544 учні, понад 1000 батьків. Це одна велика і дружня сім'я. Це просте і велике слово. Це життя, це доля, це колектив.
Педагог – це людина, яка може зробити важкі речі легкими, а сучасний освітній заклад може бути успішним лише тоді, коли його педагогічний колектив йтиме в ногу з часом, коли буде у постійному творчому пошуку прогресивного під керівництвом мудрого директора.
Нам пощастило, адже у нашому ліцеї директор Микола Олександрович на своєму місці. Хоча він дуже зайнятий, але ми йдемо брати в нього інтерв'ю, поспілкуємося з ним.
Яким, на вашу думку, має бути сучасний учитель?
Сучасний вчитель має бути майстром своєї справи. Тобто він має бути підкований добряче в своєму, скажімо, предметі, який викладає. Він має бути гарно комунікувати з учнями сьогодення, з батьками, тобто бути Така, скажімо так, на передових позиціях в суспільстві, тому що він виховує і навчає майбутнє покоління нашої держави.
Якою, на вашу думку, має бути школа майбутнього?
Школа майбутнього зміниться, як на мене. Цифрові технології візьмуть своє. І вона через, скажімо, десяток років вона зовсім зміниться, як на мене. Тому що життя заставляє змінюватися. Життя рухається навпереймі, кажуть, з тим, що було колись. Все міняється швидко, особливо технології. І, скажімо, в моєму розумінні, ці технології заставлять змінити школу. І школа зміниться. Не буде, так на мене, класичного, скажімо, представлення класу, як такого, скажімо, звичайного викладання предметів, які ще були до цього часу, вже зараз тепер змінюються. Але в майбутньому вони зміняться обов'язково.
Усе, про що ми тут розказали, це наше життя. Тут ми проводимо більшу частину нашого часу, переживаємо хвилини радості та смутку, падіння та злети.
Все це називається
Барський ліцей номер 4. Країна радості, добра і щастя.